Нагадаю, саме за президентства Петра Порошенка були досягнуті Мінські угоди. Тоді домовленості фіксували міжнародно визнані кордони нашої держави, ніяк не обмежували чисельність та озброєння Збройних сил України і не містили жодних обмежень щодо української мови як державної. До слова, на відміну від обговорених у Стамбулі а, нюансів у двадцять другому році. Ну і попри все це, теперішня влада абсолютно відкидає будь-які ідеї щодо орієнтування на мінський процес.
Якщо ви подивитесь на офіційні заяви керівництва Росії, то, безумовно, вони про це говорять, вони це не приховують. Але я можу чітко сказати, що при цьому президента, президентові жодного Мінська три не буде.
Чим же таким поганим є мінський процес для діючої влади, пане Ростислав?
От коли дивився такі заяви Єрмака, знаєте, згадався е, е, відеосюжет, який досить активно ходив у дев'ятнадцятому році, коли той самий Єрмак говорить з козаком, е, це російський високопосадовець, і той в такій нахабній, такій російській притаманній їм манері фактично ставить Єрмака на місце. Але він, на жаль, не отак, от як тут він такий впевнений в собі, яскравий і так далі, а щось там лебезить, щось намагається сказати. Тому, може, я думаю, у них просто якийсь травматичний досвід пов'язаний із спогади з мінським процесом. Але насправді їм би треба посидіти і подивитися, про що був Мінськ, про те, що перше, це було визнання, справді, як ви правильно кажете, міжнародно визнаних кордонів України. Сама мінська формула – це про повернення контролю над цими територіями до офіційної української влади. Там було розбіжності в прочитанні, тому що було українське і, що дуже важливо, європейських партнерів і американців прочитання, що спочатку Росія пішла вон, а потім проводяться вибори на загально визнаних стандартах, коли можуть українські партії там працювати, коли може українські ЗМІ там працювати і так далі. Ну і росіяни ж завжди, якщо ж вони щось не наплутають, це ж буде не їхній підхід, що ні-ні-ні, от проводимо як є, а потім уже, може бути, ми звідси вийдемо. Ну, очевидно, що так не було би, а оскільки росіяни продовжували отак от викривлено читати, то по них працювали санкції. І рано чи пізно було би одних з двох. Або були би запроваджені режим міжнародних миротворців, які, власне, випроводили би росіян з цієї території, або, розуміючи безперспективність, вони би справді, ну, змушені були залишити ці території, там були би проведені вибори за українським законодавством. На жаль, ми пам'ятаємо, що Путін для себе зрозумів, що він може взяти все одним повномасштабним стрибком. Чому у нього виникло такі бачення, чому він вважав, що Україна не готова і не зможе відбити це вторгнення. І вже говориться, і точно буде після війни про це дуже серйозна розмова, тому що у Путіна склалося враження, що Україна не готова, вона не готується, вона роззброїться, а не озброїться, і тому можна за один такий хапок все вирішити. Ну, однак було достатньо Міцні створені збройні сили для того, щоб цю перепону тоді поставити. Тому зараз, замість того, щоб розказувати, які нібито були якісь не ті мінські домовленості, треба їх прочитати, треба вивчити, яким чином вони працювали, і, власне, орієнтуватися на те, як забезпечити суверенітет України, як не допустити, щоб Росія диктувала, скільки у нас має бути збройних сил, йти нам в НАТО чи не йти нам в НАТО, йти нам в ЄС чи не йти нам в ЄС, яка має бути мова, які там права русскому язику мають бути, що московських попів повернути на місце. От оце все категорично не можна допускати. І точно категорично не можна допускати прив'язаності будь-яких умов до припинення вогню. Це от якраз теж на зустріч, там, завтрашній зустрічі на Алясці. Наймовірніше про це там остаточному і не йтиметься, але е, це якраз мало би бути предметом дуже серйозної роботи української сторони. Ми бачили роботу з європейською стороною, ми бачили, що європейські партнери дуже багато взяли в допомозі на себе фактично, працюючи разом з українською владою задля інтересів України. Але точно допомогло би, якби весь цей час Україна змогла продемонструвати сильну парламентську дипломатію, сильну експертну дипломатію, роботу місцевих громад. Бо з американцями воно працює так. Коли з конгресменами мають говорити депутати, з бізнесом мають говорити підприємці, з конгресменами, оскільки там мажоритарна система, представники громад можуть донести свою думку. Ну, але для української влади було важливіше зберегти цей абсолютно ідіотський важель впливу, вперше за все, на своїх слуг для їх виховання, ну і на опозицію для того, щоб, не дай Боже, ніхто не зміг поїхати і розповісти, що відбувається в Україні. Зберегти оці обмеження на поїздки. В результаті маємо те, що маємо. Дякуємо Європі, що вона працює разом з нами і допомагає, але от точно тут не доопрацьовує українська влада в плані зовнішньої політики.